Дякую, Сергію, за представлення і простір поділитися нашим досвідом, поділитися нашими шляхами, якими ми йшли в цьому проєкті. Я також вітаю учасників тижня коучингу, кожного, хто визнає коучинг ефективним способом бачити можливості навіть в умовах невизначеності. Я хочу побажати нам всім плідних обговорень, нових відкриттів та великого натхнення. Виступ, який пропонуємо, присвячений актуальній темі. Перш за все, запиту сьогодення на силу, витривалість, актуалізацію потенціалу жінки. Жінка на сьогоднішній день в особливій ситуації, вона потребує прояву іншого реагування на виклики сучасного світу. Попри мирний час, коли жінка була захищена, коли жінка була зосереджена на багатьох важливих актуальних питаннях і викликах в тому числі, але в той же час сьогоднішній день вимагає від жінки зовсім іншого прояву. Проект, який ми презентуємо, спрямований на підтримку жінок у їхньому прагненні, перш за все, до особистісного зростання. Дякую за такий підсвітку Андрію. Коучинг – це про результати через внутрішні та зовнішні трансформації. Саме це ми спостерігали у нашому проєкті. Жінкам на сьогоднішній день треба бути швидко реагуючими. Вони мають потребу професійно зростати і розвиватися, і в умовах, коли всі виглядають неймовірно непереборними. Дякую за представлення моїх колег, за моєю, так сказати, сьогоднішнім виступом величезна команда реалізаторів цього проекту. Інтуїтивно для нас була актуальна така важлива місія творити простір, де є підтримка, де є розвиток. І кожен у цьому просторі творить свою особисту формулу реагування на виклики, внутрішнього партнерства і лідерства і реалізації потенціалу. Проект тривалий, він почався в 23-му році в грудні, завершили ми його у квітні 24-го року. Дівчата, з якими взаємодіяли, це учасниці ще одного волонтерського проекту. І команда – це потужна така команда коучів, волонтерів із числа учасниць, зовнішніх волонтерів. Нам важливо було в цьому проєкті продемонструвати ті підходи до реалізації проєктів, які ми напрацювали у комітеті по взаємодії з компаніями та організаціями ICF Ukraine, ВКО, так ми коротко називаємо робоча наша назва комітету. Нам важливо було промовити коучинг у нашому суспільстві, яке швидко змінюється. І проекти українського чаптеру, вони сприяли впровадженню коучингу як важливої складової в суспільстві, що переживає трансформаційні зміни. Нам важливо було творити нові партнерства, і перш за все партнерство коуча і клієнта, коучингу і клієнта, учасників цього проєкту. Ми працювали системно на едукацію ринку в цьому проєкті. І, Еліно, будь ласка, поділись розповіддю про свій проєкт і що передувало вашому бажанню підсилитися коучингом.
Да, дякую, Валентино, рада всіх вітати. Women in Engineering, або як коротко ми називаємо WINE, це волонтерський проєкт, який спрямований на підтримку українок, які мріють побудувати успішну кар'єру в сфері інформаційних технологій. Наша мета полягає у розвитку професіоналізму жінок в ІТ-сфері, створюючи середовище, де кожна може отримати необхідні знання, підтримку та мотивацію для досягнення своїх кар'єрних цілей. Ми проводимо менторські програми, івенти, співпрацюємо з кар'єрними консультантами та спеціалістами, які допомагають жінкам розвиватись в ІТ. Наша основна цінність – це рівність. Ми віримо, що кожна жінка має право самостійно обирати свій шлях та не повинна бути обмежена стереотипами чи нав'язаними соціальними ролями. Щоб зрозуміти потреби та виклики, з якими стикаються жінки в ІТ, да, нами було проведено дослідження, у якому взяло участь 880 жінок. Це були жінки, які навчаються на ІТ або вже працюють в цій сфері, або шукають першу роботу. І ми звернули увагу, що на запитання, з якими перешкодами зустрічались при пошуку першої роботи, 46,9% зазначили, що це недостатній рівень технічних навичок, а 46,2% мають невпевненість в собі. І ми зрозуміли, що в учасниць є запит як на удосконалення технічних компетенцій, так і на внутрішнє зростання через розвиток м'яких навичок. Саме тому ми звернулися за підтримкою до ICF Ukraine та створили проєкт «Твори власний код кар'єри в ІТ разом з коучами ICF Ukraine», головною ідеєю якого є забезпечення учасниць інструментами, знаннями, досвідом взаємодії в коучингу для особистого підсилення та професійного зростання. Тож, Вікторія, я прошу тебе поділитися, що було потім і як же ви в команді працювали над нашим запитом.
Дякую, Еліна. Розпаковка нашого запиту від тебе, від партнера нашого для ICF Ukraine була такою місією, яку ми теж з собою взяли як частину проєкту, як те, з чого ми починали, тому що це, власне, дослідження показує цікавість, питання, які турбували учасниць. І ви бачите на екрані зараз результати цих опитувань, в яких можна побачити, яким чином розподілялася увага і потреби самих учасниць нашого проєкту. Зокрема, найбільшу частину, звичайно, було про розвиток кар'єри, так як учасниці були в волонтерському проєкті WinE, якраз для цього, да, для розвивання, для перебудування. Також, як можна побачити, тайм-менеджмент – це та сторона, така, яку хотіли розвивати учасниці і розуміти про те, що жінки в ІТ потребують стійкості, потребують певного фундаменту для того, щоб могти ефективно управляти своїм часом. Також про переконання важлива частина була, і згодом ми в проєкті реалізовували теж, власне, всі такі кроки, які забезпечували покращення, розширення людей в переконаннях. Тому що кожен із нас розуміє, що переконання – це в першу чергу те, що є в нас всередині. І це можуть бути як наші переконання позитивні, які формують нас як особистість, які дозволяють розвиватися і отримувати бажане, так само і певні такі звички, які обмежують. І ми якраз спрямовували нашу увагу на те, щоб допомогти учасницям розуміти, які для них найкращі шляхи для досягнення власної цілі. Звісно, про нові можливості також не можна сказати, і про лідерські якості, які цікавили наших учасниць, тому що це і є той потужний інструмент, завдяки яким можна бачити нові можливості. Да? І коучинг в цьому якраз і допомагає. А також можна про інші подивитися, але основою якраз було те, на що найбільше ми спиралися, це те, що потребують наші учасниці, і те, що жінки можуть для себе брати і реалізовувати в поточний момент. Тому можу поділитися з вами саме тими надбаннями, да, які у нас були для власного коду кар'єри в ІТ, для нашого проєкту. В першу чергу це про надання коучингової підтримки. І наш фокус, і наповнення самого проєкту якраз були про це. Звісно, про популяризацію цінності і едукування ринку теж йшла мова, тому що на даний момент ми розуміємо, що коучинг може допомогти більшій кількості людей. І наша задача робити це видимим і зрозумілим для того, щоб можна було до нього доторкнутися, зрозуміти, яким чином для себе пристосувати і іти і далі розповсюджувати це в світ, щоб ця цілісна структура фундаменту, на якому працює коучинг, фундаменту, на якому створюється потім нові життя, лідерські потужні якості і масштаб кожної людини в цьому. Налагодження партнерських відносин теж були нашим фокусом, і, зокрема, ми з Еліною працювали досить тісно на кожному етапі проєкту для того, щоб це було максимально з якісним результатом для кожної людини, яка заходила в наш проєкт. Формування мережі коучингової підтримки та обміну досвідом та масштабування коучингової підтримки були для нас теж вагомим пріоритетом, і це дозволяло розширювати і поглиблювати те, що ми вже на початках створювали, і розвиток партнерства, звісно, з WinE. Сенси нашого проєкту були в подоланні гендерних стереотипів для того, щоб жінки в повній мірі відчували свої можливості і могли їх реалізовувати, спираючись не тільки на власні знання, але й досвід, який вони отримували в цьому проєкті, і реальність, яку вони для себе нову будували в цьому житті. Розвиток лідерських навичок, баланс роботи і особистого життя теж були ключовими факторами і ділилися, потім ми покажемо детальніше про те, що отримували від нас учасниці. Створення спільноти, звісно, і емоційна підтримка, що немало важливо в сучасному світі. І те, що хотілося б також додати, як від себе, від частини проєкту, да, так як я була лідеркою напрямів декількох, да, ми застосовували багатофункціональну таку взаємодію, комплексну. Це було і вивчення запиту на коучинг, і багатогілковий чат, в якому спілкувалися учасниці. Були проведені вебінари на початку нашого проєкту, завдяки яким ми зрозуміли більше, що цікавить, що актуально, поглибили те дослідження, яке в нас вже було. Звісно, проводилися серії індивідуального та групового коучингу, проводились мастермайнди в відкритих і закритих групах, і це потужно сприяло розвитку і такому комплексному підходу для кожної учасниці. У нас також були реаліті, мій досвід коучингу, де окремим проєктом виступали як проєкт в проєкті, де допомагали жінкам розуміти про те, яким чином вони можуть для себе використовувати ці можливості. Був марафон «Ритм успіху», будуй звички та досягай цілей. І це теж один із таких внутрішніх проєктів, які саме завдяки будуванню нових звичок, корисних в своє життя, допомагали змінювати реальність для кожної учасниці. І навчальний курс кар'єрного консультування, який потужним інструментом підсилив і частину таку практичну, в якій учасниці змогли потім реалізовувати ці навички в досвід і отримувати свої посади, на які вони прагнули. І не можу не виділити партнерства проєкту, тому що у нас вони були, в першу чергу, звичайно, з WinE, з Еліною, зокрема, також з коучем ICF Ukraine. Коучі у нас були потужні, всі коучі, які спрямовували на роботу, це не тільки ті, які проводили вебінари, сесії, мастермайнди, хоча їх було дуже багато, і вони кожного дня допомагали і підтримували, були з нами в контакті для того, щоб максимально забезпечити якісний результат для учасниць. А й також коучі, які були організаторами, співорганізаторами, учасниками, менеджерами, ті люди, які підтримували кожного дня самих учасниць, які допомагали вирішити всі технічні питання, і за це їм теж величезне спасибі. І самі учасниці були частиною нашого проєкту, організаторською частиною, які вкладалися своїми знаннями і досвідом для того, щоб підсилювати і розширювати проєкт. Та зовнішніми волонтерами, які дозволяли наші можливості теж поєднувати і комплексно підходити до повного пулу проєктів, які ми робили в нашому проєкті «Створи власний код кар'єри в ІТ».
Я пропоную наразі поцікавитися більше. Валентино, поділись, які саме виклики в реальності у нас були у наших учасниць і яким чином вони були гостро почуті і реалізовані.
Дійсно, ми спостерігали за процесами, що були нам кожному знайомі в проявах учасниць нашого проекту, тому що ми частина цього простору, частина української історії, які і ми також потерпали від політичних і соціальних викликів. І, звичайно, для наших учасниць таким вагомим професійним викликом було, перш за все, швидке реагування на зміни ринку праці. От просто швидке, неймовірне, коли треба з внутрішніми стопами розібратися, коли треба вибудувати стратегію руху до звершення професійної цілі. І також ми спостерігали те, що було у фідбеках, у проявах, ми ділилися постійно, зустрічаючися команди, аналізуючи, хто зайшов в наш проєкт, як вони проявляються, то великим таким викликом для наших учасниць це було, перш за все, гостра потреба в потужному психологічному опору всьому тому, що відбувається для когось втрата місця проживання, для когось втрата професії, для когось втрата бачення перспективи. Важливо було, викликом таким суттєвим було це тривога з приводу майбутнього. Ми чітко відчували цей момент у взаємодії з нашими учасницями. Ми бачили, як учасниці розгублюються, зіткнувшись з новими контекстами, адже вони формувалися зовсім в інших системах, а сучасний світ пропонує такі правила за такими системами, які швидко змінюються, і скілів ще навичок реагувати зовсім немає. Був викликом для наших учасниць це така навичка вивчати себе в мінусі, щоб визначатися, чого хочу, чого не хочу, від чого відмовляюся, які цінності підтримую, до яких цілей йду. Був такий виклик створити внутрішнє партнерство, автономію у виборі способів руху до цілі. І, звичайно, це внутрішнє лідерство, коли я і обираю, коли я творю і коли я відповідаю. І величезна кількість відгуків, які ми отримали за підсумком роботи в цьому проєкті, свідчить про той важливий процес вибудовування стратегій нашими учасницями протидії викликам, реагування на викликами. Перш за все, ми працювали над створенням стратегії розвитку лідерських навичок, як внутрішнього лідерства, так і лідерства в себе в компанії, в себе в команді, в своєму оточенні. Таким фокусом уваги було вибудовання стратегії подолання гендерних стереотипів, тому що IT-сфера традиційно сприймається як домен чоловіків.
І це для когось створює окремі бар'єри. Подолання таких от вікових обмежень, коли чи зможу я, перебуваючи в цьому віці, маючи зовсім інший бекграунд. Звичайно, ми вибудовували разом з учасницями стратегію балансу роботи та особистого життя. Жінка проявляється в цьому житті в багатьох ресурсозатратних, зокрема з такого ресурсу, як часу, процесах уваги, любові, турботи, тепла. І це також було предметом створення особливої стратегії. Жінка, яка здобуває нові знання, вона потребує підтримки в опануванні нових технологій, в опануванні нового, в будуванні цього нового. І, звичайно, Вікторія вже говорила, ми працювали над творенням простору, де жінки отримують свою емоційну підтримку. Вони знаходили одна одну, вони творили нові простори, вони говорили, як це їх підтримує, як це їх надихає, рухатися далі, бачити спільне і протидіяти в цьому світі за допомогою підсилення. Маленькі кроки. По відгуках, якщо ви подивитесь, то це доволі маленькі кроки. Заспокоїтись там, де я не можу щось змінити, щоб не зливати енергію. Але це думка про себе, це внутрішній вибір, внутрішнє лідерство, розуміння, наскільки важливі ресурси для руху вперед. Маю трохи більше розуміння самої себе. Це маленький крок для того, щоб взаємодіяти з собою, коли розумієш себе. І усвідомлюю більш чітко. Маленьке розуміння, а усвідомлюю значно чітко і більше, що саме мушу пропрацювати у собі. Еліно, знову звернуся до вас. Поділіться, що побачили, які зміни побачили в учасницях вашого проєкту Women in Engineering в результаті нашої взаємодії.
Так, підводячи підсумок нашого проєкту «Твори власний код кар'єри в ІТ разом з коучами ICF Ukraine», ми побачили особистісне зростання наших учасниць. Наш проєкт був реалізований завдяки співпраці з 25 кваліфікованими коучами з ICF Ukraine, які забезпечили учасницям високий рівень професіональної підтримки. Було проведено 9 навчально-практичних вебінарів, 197 сесій індивідуального коучингу, да, на такі теми, як кар'єра, стосунки, особистісний розвиток, лідерство, кризові ситуації, 20 мастермайндів та 17 сесій групового коучингу за актуальними для учасниць темами. Та найважливіше, ми змогли залучити понад 280 учасниць, які змогли розвинути в собі такі важливі якості, як сміливість виявляти ініціативу, Впевненість у своїх силах, гнучкість та адаптивність, розвиток лідерських якостей, підвищення продуктивності та досягнення цілей, а також посилення внутрішньої гармонії та пошук нових можливостей для розвитку. Та на завершення я хочу висловити щиру подяку коучам з ICF Ukraine та всім, хто долучився до нашої ініціативи.
Дякую, Ліна, дякую, Вікторія, дякую, команда. Я коли виступала, коли слухала вас, читала, хто долучається до нашої зустрічі, і бачила, що це ті коучі, та команда, яка реалізовувала цей проект в постійній гнучкості, в постійному пошуку, творення нового, а що буде актуальним, а що викликає інтерес, на що є запит. І ми завершили, можемо дати відповіді на запитання, але перш за все я хочу поділитися вдячністю, внутрішнім таким станом кожному, хто приєднався до нас сьогодні, слухаючи нас, дізнаючись про наш досвід, ми ділимося з вами нашою візією творення сильного, стійкого, інклюзивного суспільства, суспільства українського.